Друзі, всім привіт, з вами знову я, Макар, і це моє нове відео. Знову довге відео, вертаюся в цю тему розпаковка карточок з А Т Б. Знову акція з карточками, як завжди, я не втримався, двадцять три карточки купив. Жесть. Називається Хроники сил. Ось так виглядають карточки. Це базові набори. Є ще преміум паки і альбом. Ну, альбом буде Е- в залежності від того, скільки ви лайків поставите. Ну, якщо, якщо гарно збираєте лайки і перегляди, то буде в наступній часті. І перша карточка відкриваємо. І попався не і попався отакий Джальбо якийсь. Такий лебідь гусь. Відкриваємо другу карточку. Кстати, з полоскою, походу, якась імбова. Лада сіда, баклажан. Лада, лада. А я моя китька. Китя. Таке нам не попалося. Так, і наступне відкриваємо. Наступне Роман. Такий. Попався. Поки нема повторок. Відкриваємо вже четвертий набір. І повторка Роман. Знов тільки що вибив. Так, в сторону. О, боги, нам попалося яйце. Хроніка. Це нам все не треба, ще один набор. Романха. Оце, я знаю, це один із самих цінних хроніків. Я довольний, що він нам попався. Він дуже рідкий. Це легендарна карточка. Кам'яна могила яйце. Ось таке. Відкриваємо наступний пак. Пак, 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 пак. Пум-пум-пум-пум.
Я вже бачу, і це повторка. Знову цього. Він класний персонаж. Я не знаю, чому нам так везе два їх поспіль. Якщо вже хтось купляв ці карточки, кажіть, як вам сподобалося чи ні. О, яйце нове буша. Таке яйце. Хортиця. Стрибог.